І останнім заключним відео хотів би вам нагадати, чому клієнти, люди звичайні звертаються саме до нас. Тому що, працюючи з нами, ви працюєте безпосередньо з самою експортною компанією, корейською. У вас немає посередників, ви не переплачуєте на чому, ви маєте саму достовірну інформацію по стану того автомобіля, який ви купуєте. У нас є менеджери в Україні, яким ми платимо зарплату, щоб вони працювали по вашому часі, щоб вони давали вам інформацію онлайн 24/7. Тому що поки спимо ми в Кореї, вони працюють. Поки вони сплять, працюємо ми. Тож у вас є, скажімо, такий безперервний зв'язок, і ви завжди можете бути в курсі по стану вашого автомобіля, де він, коли він викупився, коли приїхав до нас на стоянку, коли він буде завантажений. Після того, як він завантажений, скидається третій фото-відеоогляд, скидується трекер, і ви бачите, де пливе ваш автомобіль. Ну і саме головніше – це добросовісність, тому що ви надаєте нам критерії для пошуку, якщо у вас адекватний бюджет, ми знаходимо автомобіль саме в ці критерії, показуємо його стан, як він є, відповідаємо за надану інформацію, відповідаємо за стан автомобіля, також беремо на себе відповідальність щодо відповідності реального пробігу, а це в Кореї також дуже важливо. І в цілому, якщо до нас звертається звичайна людина, яка ніколи не купувала автомобіль з Південної Кореї, то вона отримує максимально якісний сервіс, і всі автомобілі без виключення були доставлені в Україну протягом всіх цих років нашої плідної праці. Тому звертайтесь, отримуйте якісний сервіс, мінімальну ціну і найкращі екземпляри з Південної Кореї. З вами була компанія ProCar. Працюємо.